Вправа сімсот сімдесят два. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні а плюс три в квадраті мінус а плюс три, що множиться на а мінус три. А плюс три у квадраті можемо піднести до квадрату оцю суму двох виразів, то за формулою записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде а в квадраті. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на а і що множиться на три. Ну і плюс квадрат другого виразу це буде три у квадраті. Є? Потім відняти а плюс три, що множиться на а мінус три, добуток суми двох виразів на їхню різницю, чи добуток різниці двох виразів на їхню суму, дорівнює різниці квадратів двох виразів. То ми записуємо тоді як а у квадраті мінус три у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення, то вийде а в квадраті. Далі додати два помножити на а і помножити на три, це буде шість а. Додати. Ну і три в квадраті це дев'ять. Так, і відняти. У дужках у нас вийде а в квадраті. Відняти три в квадраті це дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, то це вийде а в квадраті, додати шість а, додати дев'ять. Так, перед дужками знак мінус, то буде не а в квадраті, а мінус а в квадраті. Не мінус дев'ять буде а плюс дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, а в квадраті додати мінус а в квадраті, це буде нуль. Так. Ну і в нас є тут іще плюс дев'ять і плюс дев'ять. То отримаємо шість а додати. Ну, а дев'ять плюс дев'ять це вісімнадцять. Є. Переходимо до другого завдання. вісім ікс мінус три ігрек, що множиться на вісім ікс плюс три ігрек, відняти три ікс мінус вісім ігрек у квадраті. Ну що ж, спочатку у нас є добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це вийде вісім ікс у квадраті відняти три ігрек у квадраті. Є, відняти. Ну, а три ікс мінус вісім ігрек до квадрату за формулою квадрату різниці записуємо квадрат першого виразу, це вийде три ікс до квадрату. Потім відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на три ікс і що множиться на вісім ігрек, додати. Ну і квадрат другого виразу це вісім ігрек до квадрату.
І це дорівнює. Ну що ж, вісім ікс до квадрату, вісім помножити на вісім це шістдесят чотири. Х помножити на х це буде х у квадраті. Відняти три ігрек до квадрату три на три це дев'ять. Y до квадрату це буде y у квадраті. Відняти. Далі у дужках у нас три ікс до квадрату три на три це дев'ять. Х на х це х у квадраті. Далі відняти. два помножити на три це шість, помножити на вісім, шість на вісім це сорок вісім. Х помножити на y. Є. Ну і далі додати вісім ігрек до квадрату, вісім на вісім це шістдесят чотири, і y до квадрату це буде y у квадраті. Є. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, то ми записуємо як шістдесят чотири ікс у квадраті мінус дев'ять ігрек у квадраті. Потім мінус, а в дужках у нас дев'ять ікс в квадраті, то якщо перед дужками знак мінус, то буде мінус дев'ять ікс у квадраті. Далі було мінус сорок вісім ікс ігрек, стане плюс сорок вісім ікс ігрек. Було плюс шістдесят чотири ігрек в квадраті, стане мінус шістдесят чотири ігрек у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Отже, є у нас з х у квадраті шістдесят чотири ікс у квадраті і мінус дев'ять ікс у квадраті. шістдесят чотири ікс в квадраті мінус дев'ять ікс у квадраті це буде п'ятдесят п'ять ікс у квадраті. п'ятдесят п'ять ікс у квадраті. Далі у нас є мінус дев'ять ігрек у квадраті і мінус шістдесят чотири ігрек у квадраті. Мінус дев'ять відняти шістдесят чотири це буде мінус сімдесят три ігрек у квадраті. Є. Ну і ще у нас залишається плюс сорок вісім ікс ігрек. Є. Переходимо до третього завдання b мінус три в квадраті, що множиться на b плюс три у квадраті. Для зручності давайте ми запишемо, тут у нас однаковий показник степеня, то ми можемо записати цей вираз як b мінус три, що множиться на b плюс три до квадрату. І це дорівнює. У дужках у нас різниця двох виразів, що множиться на суму двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто ми можемо записати як b в квадраті мінус, а три в квадраті це дев'ять. І також підносимо це до квадрату. Ну а зараз скористаємося формулою.
Чому дорівнює квадрат різниці? Отже, квадрат першого виразу це буде b у другій до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу. два помножити на b у квадраті помножити на дев'ять. Додати. Ну і квадрат другого виразу це дев'ять у квадраті. І це дорівнює. B в другій степені до квадрату, b в степені два помножити на два, це буде b в четвертій степені. Відняти. два помножити на b у квадраті і помножити на дев'ять. два на дев'ять це вісімнадцять. Залишиться ще b у квадраті. Ну і додати дев'ять у квадраті, дев'ять помножити на дев'ять це вісімдесят один. Є. Переходимо до четвертого завдання. А плюс п'ять у квадраті, що множиться на п'ять мінус а до квадрату. Ну що ж, показник степеня у нас однаковий, то основи можемо перемножити і піднести до другого степеня. Тобто ми записуємо як а плюс п'ять, що множиться на п'ять мінус а, і все це до квадрату. Ну що ж, а зараз поміняємо множники місцями в дужках, то вийде п'ять мінус а, що множиться, а а плюс п'ять запишемо як п'ять плюс а. І все це підносимо до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів цих виразів. То ми записуємо як п'ять у квадраті мінус а у квадраті, і все це потрібно піднести до квадрату, і це дорівнює. Ну що ж, п'ять у квадраті це двадцять п'ять. Тоді вийде мінус а у квадраті до квадрату, і це дорівнює. Ну а тут у нас за формулою квадрату різниці записуємо квадрат першого виразу це двадцять п'ять у квадраті, відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, два помножити на двадцять п'ять помножити на а у квадраті і додати квадрат другого виразу, це буде а у квадраті до квадрату. Це дорівнює. двадцять п'ять до квадрату, це буде двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять шістсот двадцять п'ять. Відняти два помножити на двадцять п'ять це п'ятдесят. І ще помножити на а в квадраті. Так, ну і додати а в квадраті до квадрату, а в степені два помножити на два, це буде а в четвертій степені. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо шість а плюс вісімнадцять. В другому завданні Записуємо п'ятдесят п'ять ікс у квадраті мінус сімдесят три y у квадраті плюс сорок вісім ікс ігрек. Є? В третьому завданні записуємо b у четвертій степені мінус вісімнадцять b у квадраті плюс вісімдесят один. І в четвертому завданні записуємо шістсот двадцять п'ять мінус п'ятдесят а в квадраті плюс а у четвертій степені. Є?